Обмеження швидкості 50 км за годину.
Як ти гучно кажеш.
Обмеження швидкості 50 км за годину. Обмеження швидкості 50 км за годину.
Їдемо вже домой. Відпрацювали останню неділю в цьому місяці. Їдемо маленькими селами, ландовками. Бо автострада зараз теж ремонтується, деякі участки, то краще їхати селами. З гарним покриттям та з непоганими розмітками, з всім. Бо на автостраді там зараз тимчасові знаки всякі там. Краще селами. Тим паче перший раз, що іменно цією дорогою вертаюся ще по світлому.
Тільки їжу, що то в 3, то в 5 ранку, то в 4. І всього того не бачу. Те, що бачу зараз. Заготівлю ялинок. Вже пакують їх на продаж. Зліва мене камеру повертати не буду. Лісничі угіддя, які вирощують ялинку якраз для Нового року. Стовбури маленькі-маленькі, а сам основний стовбур вже великий. Бо його раз у раз кожного року верхівки спилюють на продаж, а ялинка укорінюється. Вночі теж гарно. По дорозі світять ліхтарі. Ну, не по всій дорозі, а в межах сел. Дорога освітляється, тротуари також світяться. Да. В країні з нашими реформами, реформами наших ОТГ ще далеко. Наш реформатор нашого ОТГ тільки їздить до Польщі. Все, дивитись, реформи, реформи. А покращення нашому ОТГ немає. Все він все береться робити якісь проекти європейських грантів.
Та чомусь на форумі пишуть до сих пор, що нема грошей на вивіз скошеного сміття. Гілки з дерев поспилювали і так побросали. Тут в людей є все. Спиляли, загрузили, вивезли. Те, що не вивезли, вивезуть завтра, післязавтра. Можемо жити і краще, чим вони. Люди, потенціал, можливості, надра у нас більше, чим взятой цієї даже Польщі. Сама Польща вкладає грошей в свою економіку небагато. 90%, навіть 95% всіх вкладень — це вкладення фірм, які бачать певний капітал, який можна в свою вигоду підняти. І вони вкладають. Тут також є вирубки лісів, але його задарма, за копійки на Європу не продають. По деклараціям, що Також не всі землі тут фермери змогли взяти і окультурити. У нас на Україні дуже багато фермерських угідь. Даже фермера луки поблизу річок порозорювали, що людям тепер нема де скот вигулювати. А тут землі так хватає, не хватає фермерів. Але тут держава дає на розвиток фермерства і всякого іншого кошти, які не обов'язково повертати. Головне, щоб твоя справа, твій бізнес протримався більше року. Тому що, протримавши більше року, ти налогами, плюс додатково робочі місця для людей, воно те на те і компенсується. Ось ми їдемо по нововкладеній дорозі.
І вистачає коштів, щоб вкласти дуже гарну таку приємну дорогу. А не те, що в нас картами положили, бугрів наробили і їздьте. Замилюють око. А потім на сесіях розповідають, та ми там, да, ви там, я писав вже. Закопали мільйони і все. Галочку поставили, що зробили. А тут мало того, що дорогу, ще по правій стороні буде робитися дренажні водоотводи. Щоб ця дорога прослужила, вистояла, а не трималася, як в нас. Роблять раз і назавжди. Оціми селами їздять вантажівки 20-40 тонні. Також доставляють разну продукцію, продукти харчування та інше.